А можете сказати, хто по суппідряду виконує роботи? Я вже називав компанію виконання. Якого... А можете, будь ласка, ну, сказати? Так, через... eh, значит, крафт сервіс. Був ПМК 216. І ПБК струмає 3. А чому компанія Магік сама своєю технікою не виконує? Компанія «Магік» генпідрядник. Ми організовуємо роботу, ми е, слідимо за виконанням роботи в проєктному рішенні і ми організовуємо роботу. А в компанії Майк техніки немає, я так розумію. Ну, на основі чого тоді вам давали виконувати а, роботи? А Тому що у нас є опит е, роботи по е, чистки рік. А где вы чисто в России на сайте компании Майк фотографии значит, из очистки да, да, в России. Ваша фамилия, да, да. Очень приятно. Значит, ну давайте, если вас это интересует, я вам подробно расскажу. Да. Когда мы делали сайт, о котором вы там описывали, значит, веб-дизайнер мне предложил три или четыре варианта решений, как любая компания. Мы сами сайты не делаем. У ну, мене становилися на рішенні імені цього. Де він взяв інформацію? Я не знаю. Тобто ви не виконували робіт, що не було що, фотографії, не так? так? А чому ви на запити не відповідаєте електронні і на телефон, телефон компанії офіційно не, не відповідає? Я не знаю, чому не відповідав. Я... Ну, ще, ще до того, як ви були тут. Ну, я не можу відбувати. Зрозуміло.